Засоби радіоелектронної боротьби – це один з пріоритетних напрямків придбання для сил оборони. Вже багато років ми купуємо РЕБ різних модифікацій: індивідуальний, стаціонарний, автомобільний, маленький, великий, багатоканальний. На сьогодні ми намагаємося купувати РЕБ, який перекриває максимальну кількість діапазонів. Ну і одразу ж, звичайно ж, передаємо його силам оборони. Сьогодні маємо теж хорошу передачку: десять комплексів радіоелектронної боротьби загальною вартістю один мільйон сімсот тисяч гривень передаємо для наших військових. Дякую принагідно нашим платникам податків, тому що це придбання, товариство, за ваші кошти, за кошти міського бюджету, який ми разом з вами наповнюємо. З дві тисячі шістнадцятого року спрямовуємо на пріоритет номер один, на підтримку війська нашого і наших сил оборони. Зазначу, що в цьому році ми купували багато засобів РЕБу, РЕРу, крім того, активно купували F P V, квадро, гексакоптери, літачкового типу Б П Л А, Н Р К, наземки, ретранслятори і багато іншого обладнання. дві тисячі двадцять шостий рік не буде виключенням. Ми вже поформували фактично порядок закупівель на найближчі місяці. Будемо купувати РЕБ, будемо купувати F P V, будемо купувати квадро, гексакоптери, ну і багато іншого обладнання, яке ми не показуємо, за яке ми не звітуємо, але яке робить дуже важливу і потрібну роботу. Тож сили оборони для нас залишаються пріоритетом номер один. Ми працюємо далі.